Вітаю вас! Зараз у нас вже кінець червня і виноград, як бачите, подоростав вже практично до верху дротів. Навіть технічні сорти, які не мають аж такої високої сили росту. І також більшість сортів у мене на даний момент вже відцвіла, хоча, так як і минулого року, в мене чомусь цвітіння розтягнулося аж на місяць. Хоча розвиток винограду випереджає нормальні темпи в моїх умовах приблизно на 2 тижні, але цвітіння ранніх технічних сортів почалося 25 травня і закінчилось до початку червня. А цвітіння деяких столових сортів, як, наприклад, кишмиш Велес, кишмиш променистий або лучистий і Аркадія, тільки-тільки от закінчується, я потім покажу зараз трошки пізніше. От. Тому сьогодні поговоримо про захист винограду від хвороб у період після цвітіння тире по гороху, щоб покрити максимально великий спектр. Якщо у вас є великі там якісь виноградники дуже, то я би радив робити окремо на технічних сортах або навіть сортові обробки проводити. А якщо виноградник просто колекційний для виготовлення і вина, і для вирощування столового винограду, то можна, в принципі, вийти з ситуації, покривши всі сорти однією обробкою. Для того, щоб зекономити і роботу, і засоби захисту рослин. Оскільки цього року ми вже докладно поговорили про захист мілдью та оїдіуму, розпочнемо з сірої гнилі, тому що вона якраз буде лютувати найбільше в період після цвітіння і по гороху. Чим проявляється сіра гниль, як її розпізнати і які для неї сприятливі умови? Фактично, сприятливими умовами для сірої гнилі є, звісно, що підвищена вологість. Якщо дуже все таки, знаєте, кущем росте, недоглянуто, не підв'язано, не просвітлюється, тоді може розвиватися, тоді покращуються умови для розвитку сірої гнилі. Але практично, і я би сказав, що сіра гниль розвивається на деяких сортах набагато більше, ніж на інших, особливо на столових. Як її можна розпізнати? На ранніх стадіях, от якраз після цвітіння по гороху, сіра гниль не проявляється ні гниллю, ні пліснявою. Вона вражає гроно, і гроно відпадає сегментами. Може відпадати окремо одна ягода, дві-три ягоди навіть не буде видно. Може відпадати половина гроно, може відпасти крило, а може і ціле гроно. Воно дістає таку жовту ніжку, видно, таку жовту ніжку, такі місця ніби хтось його припік чимось, розумієте, чи на сонці попеклося, і воно таке робиться ламке і от відпадає. Багато хто питає, що це таке може бути, це 100% сіра гниль, не оїдіум, Мілдью також вражає гроно, але трішки по-іншому виглядає. А от якщо відпадає сегментами, це саме сіра гниль. Вже на пізніших стадіях, коли є не крупний горох, а перед достиганням і достигання саме, особливо якщо пройшов тріск після дощу або просто сорт схильний до тріску, сіра гниль може тоді вже вражати такою яскраво вираженою такою гниллю. Сірою <laughs> гниллю, так ну, інакше не скажеш, в принципі. От тоді вже так, тоді вже розпізнаєш дуже добре. А тут вона, бачите, такими забирає гроно сегментами. Тож як запобігти сірій гнилі? Від сірої гнилі, безперечно, найкращим препаратом на ринку зараз є препарат Свіч. Він має і лікувальну дію, хоча сіру гниль недоцільно лікувати, її саме треба їй запобігати. І найкраще в ідеальному випадку обробити до цвітіння і після цвітіння. Ним можна обробляти виноград 2-3 рази за сезон. І термін очікування тут тільки до 2 тижнів, тобто можна обробляти навіть вже там за декілька тижнів до дозрівання. Препарат надзвичайно дієвий, завжди себе дуже добре показує. Між іншим, для того, щоб трішки зекономити на обробці, його не обов'язково додавати в бакову суміш. Можна, і це буде досить все-таки ефективно, ефективніше, ніж звичайна обробка, робити з нього моносуміш і обробляти суто по гронах. От обробили там скільки на виноградник треба, 10-15 літрів чи 5 літрів, залежно скільки вам потрібно. І підходимо, обробляємо суто гроно, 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 гроно. Економимо, по-перше, препарат, а по-друге, підвищуємо все-таки ефективність обробки, ніж як ми би зробили просто бакову суміш і обробили все разом. Я так роблю, рекомендую також робити вам. Трішки більше затрата часу, так, ніж коли ми б розбавили бакову суміш, але все-таки, ну, бачите, є свої плюси і мінуси. Наступна хвороба, про яку сьогодні поговоримо, це, безперечно, мілдью, яке розвивається якраз вже з кінця червня дуже активно. Вже, можливо, хтось з вас його й бачив. Цілий липень, серпень і на початку вересня, коли вже ніч, ну не завжди вересень, деколи буває дуже жаркий, але якщо, наприклад, чи в серпні, чи в вересні, чи навіть в липні ніч буде холодніша, тумани будуть падати якісь роси, то, а особливо, якщо, наприклад, пагін впаде на землю, ви там його забули підняти, чи десь він там загубився, не знаю. Великі виноградники буває різне. Якщо впаде на землю і буде роса нескошена трава, пагін обов'язково підчепить мілдью. Якщо ви мілдью ніколи не бачили, можете пагін лишити на землі, обов'язково проявиться. Але, як я вже казав в попередніх відео, незважаючи на те, чи є сприятливі умови для мілдью, чи нема, потрібно обов'язково робити хоча б дві профілактичні обробки від мілдью до цвітіння і зараз дуже важливо після цвітіння. На відміну від сірої гнилі, мілдью є сенс лікувати. Ну, не треба його допускати, але все-таки мілдью можна ще пролікувати. Він проявляється такими плямами білими на внутрішній частині листка і такими масляними пожовтіннями на верхній частині листка.
Проти нього є дієвими дуже багато речовин, багато системних, а також багато контактних. Також можна проти нього працювати, проти цієї хвороби можна працювати препаратами на основі міді, про які зараз і поговоримо. Надзвичайно ефективним препаратом проти мілдью, який має і профілактичну, і лікувальну дію, є Ridomil Gold. Користуюсь ним вже дуже багато років, і тому хотів би розказати також про новинку Ridomil Gold R, який є правонаступником цього препарату. Всі практично знають цей препарат, багато хто ним користувався. Він є надзвичайно ефективним якраз от під кінець червня, на початку липня, бо він дуже добре діє. Він, я навіть не знаю, як сказати. Якщо ним обробити, то мілдью точно не буде. Якщо обробляти чимось іншим, це вже така лотерея. Ну, досвід показує. От, якщо в стандартному старому Ридомілі дві діючі речовини манкоцеп і металаксил, то в новому Ридомілі Gold R тут є дві також діючі речовини, металаксил і хлорокис міді. Ridomil Gold R вважається екологічнішим за Ridomil Gold звичайний, але він не покриває такий великий спектр хвороб на винограді. Ridomil Gold звичайний, він буде працювати і проти мілдью, і проти сірої гнилі. Між іншим, якщо обробляємо Ridomil Gold просто, то можна тоді вже не використовувати свіч. Хоча бажано, але можна не використовувати, бо він має хорошу дію проти сірої гнилі. І навіть проти сіра біла гниль, не тільки сіра, і ще й чорна плямистість. Ridomil Gold R, він є набагато екологічнішим, ніж Ridomil Gold. Бо тут все-таки мідь. Мідь це практично контактний препарат рахується, контактна речовина. Він на винограді діє тільки проти мілдью. Хоча в складі Ridomil Gold R є мідь, але його можна змішувати з іншими препаратами. Тобто, наприклад, можна використовувати Ridomil Gold R і додавати до нього свіч і інший препарат від, там зараз поговоримо проти оїдіуму. От. В цих препаратів термін очікування 25 днів старого Ridomil Gold, звичайно, і 30 днів в Ridomil Gold R. Тут треба вже враховувати термін очікування в нас зараз. Залежно від того, по яких сортах ви працюєте, залежно де ви є, в мене я очікую дозрівання перших ягід не раніше, ніж за 40, ну, 40-45 днів. Я не очікую раніше. Тобто на Ridomil Gold будемо мати зазор 20, 15-20 днів, а на Ridomil Gold R, ну, 10 днів будемо мати зазор точно.
Якщо у вас є якась більша стадія розвитку винограду, або маєте дуже ультраранні сорти, то можна вже працювати іншими препаратами, або треба було обробити ним раніше. Я можу говорити тільки про свої умови, які в мене тут є. У мене зараз якраз, от, бачите, який дрібний горох, якраз Ridomil Gold або Ridomil Gold R сюди проситься. І остання хвороба, проти якої вже посилено потрібно буде працювати з кінця червня, липень, серпень, це є, звісно, що оїдіум. В багатьох регіонах найгрізніша хвороба. В мене більше все-таки виноград потерпає від мілдью і сірої гнилі, я на них акцент роблю. Але останніми роками оїдіум також вже проскакує, є. То в більш сухіших регіонах все-таки найгрізнішою хворобою, як я казав, є оїдіум. Сприятливими умовами для розвитку оїдіуму є дуже висока температура. 25 і вище, 20-25 і вище. Сонячна погода, що дивно для грибкового захворювання, і суха погода. Але, я би сказав, суха погода після дощів. Або затяжних дощів, або злив. От. Як проявляється оїдіум? Його бачили, напевно, всі. Він проявляється чорними плямами, такими вкрапленнями на листі, але це вже більше під осінь. Всередині літа він проявляється на лозі такими сірими, повністю покриває лозу. Покриває також, може покривати грибненожки отут на гронах. І вже коли ягода знаходиться в стані гороху і такого більшого гороху, хоча отакий горох також вражає після цвітіння, але в стадії більшого гороху вже можна дуже характерно розпізнати враження. Виноград буде тріскати, сіріти, тріскати і буде мати такий неприємний запах. Дехто з початківців може думати, що це потрібно чи змити, чи ще якесь, чи воно якесь, просто якась пилюка насіла на виноград. Але ні, зовсім ні, це хвороба, яку можна тільки запобігати. Лікування оїдіуму, як і сірої гнилі, сенсу має дуже мало. Як я вже сказав, оїдіум може завдати дуже серйозних збитків винограду. Дуже серйозних збитків. Від оїдіуму в даний момент можна працювати багатьма препаратами. Я буду використовувати препарат Топаз в суміші з Ridomil Gold і в суміші з свічом. І на іншій частині виноградника також майже та сама суміш, але буду використовувати Ridomil Gold R, Топаз і Свіч. Крім системного препарата Топаз, проти оїдіуму дуже добре себе показує препарат на основі сірки TUV Jet. Але його вже потрібно використовувати окремо, його не можна змішувати з іншими препаратами. І взагалі я би рекомендував хоча б раз по винограді пройтися сіркою якраз десь на початку липня. В кінці червня, на початку липня. Навіть якщо ви провели стандартну обробку баковою сумішю, все одно бажано все-таки пройтися ще сіркою, якщо ви вже навіть бачили цей оїдіум себе на винограднику, знаєте, що він може бути.
такий регіон, наприклад, у вас, то все-таки сірку дайте. Я би це рекомендував зробити. Навіть якщо не кожного року, то принаймні через рік. Вона буде мати досить хороший ефект і навіть на наступний сезон. Крім згаданих препаратів, в бакову суміш можна і бажано давати різні підживки. Це може бути якесь комплексне добриво з відповідною формулою для певної стадії розвитку. В даний момент в моїх умовах найкращим добривом буде приблизно добриво з формулою 10, 30, 40, 10. Тобто добриво, яке буде мати більший вміст фосфору, бо він якраз нам зараз потрібний для найкращого наливання урожаю. Також можна використовувати стимулятор ізабіон і дуже добре в бакову суміш до системних препаратів і деяких контактних додавати препарат, це адювант, глюстен. Він покращує дію препаратів і взагалі продовжує позитивний вплив на рослину. Тож важливо згадати також, що обробки проводимо в вечірні години, отак як в нас є зараз, але також треба витримати температурний режим, бо може бути занадто висока температура. В моїх умовах у нас сьогодні 28 червня, зараз температура стоїть 28-29 градусів і вже зайшло сонце. А обробки допускається виконувати при температурі 25 і нижче. Тобто зараз би була навіть зависока температура для застосування більшості препаратів. Жоден виробник не рекомендує застосовувати препарати при температурі вище, ніж 25 градусів. Нижні там вже відрізняються залежно від препаратів, але от вищі, верхня межа саме 25 градусів. Тобто, якщо ми хочемо обробляти, то обробляємо або вже пізніше, коли температура впала, дійсно 25 градусів, і найкраще, коли нема прямих сонячних променів, або якщо ввечері неможливо створити таких умов, то потрібно провести обробку дуже рано, вдосвіта. Зараз в червні це 5 ранку, 6 ранку, з 5 до 6, навіть з пів п'ятої до 6, я б сказав. Також, звісно, що використовуємо засоби захисту особистого, щоб на нас не потрапляли хімічні речовини. Посилання до всіх згаданих препаратів знайдете в описі і набагато більше також. Якщо вам подобається такий формат відео, дайте мені знати про це в коментарях. Якщо маєте питання, ставте питання, постараюсь відповісти. Люди також, думаю, допоможуть. Пишіть, що вас цікавить ще з виноградного контенту, садівничого контенту. Якщо ви думаєте, що це відео було корисним, ставте вподобайки, поширюйте серед друзів і дякую за увагу. Побачимось!